Фараони, піраміди, мечеті, улюблені курорти – це все про Єгипет. На гербі Єгипту красується золотий беркут, який тримає сувій з назвою держави арабською мовою, а державний прапор Єгипту складається з трьох смуг – червоної, білої та чорної. У центрі зображена національна емблема – щит, на якому красується золотий орел. Мені дуже подобається їхній прапор, головне, щоб орел не розправив крила, якщо ви розумієте, про що я. Територія Єгипту – колиска прадавньої цивілізації. Та що ж там говорити, піраміди Гізи будували в той час, коли на землі ще існували мамонти, настільки древньою є ця держава. Тут побували і Олександр Македонський, Візантія, араби, османи і навіть Наполеон. І, до речі, завдяки йому стала популярною єгиптологія. Згодом Єгипет став під протекторатом Британської імперії і отримав незалежність лише у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. В Другій світовій Єгипет став переломним полем бою між німецько-італійськими та британськими військами. Згодом була холодна війна та боротьба з Ізраїлем. Зараз територія країни розташовується на двох континентах зразу. Велику частку доходу Єгипту складає туризм, all-inclusive, самі розумієте, ділиться на двадцять сім губернаторств або мухафаз. Межує з Лівією на заході, Суданом на півдні та Ізраїлем на сході. Також в Єгипті знаходиться славнозвісний Суецький канал, який з'єднує Атлантику з Індійським океаном і допомагає Єгипту гребти багато грошей. В принципі, як і більшість країн Північної Африки, Єгипет є однією суцільною пустелею. Як така нежива територія стала однією з найбільших колисок цивілізації? Відповідь одна – Ніл. Ніл є однією з найдовших річок нашої планети. Саме завдяки ній люди мали можливість вирощувати їжу. Майже весь рельєф Єгипту рівнинний, тільки невисокі гори знаходяться на півдні Синайського півострова, де і знаходиться найвища точка країни – гора Святої Катерини, яка має висоту дві тисячі шістсот сорок два метри. Також вздовж узбережжя Червоного моря знаходяться гори Едбай. Клімат в Єгипті континентально-тропічний, лише на півночі середземноморсько-субтропічний. Як і у всіх пустельних країнах, тут висока амплітуда коливання температури, тобто вдень дуже жарко, вночі холодно. З флори тут є багато фінікових пальм, ковила, верблюжа колючка, акації і так далі. З фауни – гієни, верблюди, шакали, кобри, варани, гекони та інші представники пустельного світу. На жаль для єгиптян, країна розташована аж на сто шістнадцятому місці у таблиці коефіцієнтів індексу людського розвитку. Більшість населення Єгипту зосереджено на півночі країни, та й не дивно, жарти про Африку і воду. Населення зростає доволі швидко і зараз становить сто чотири кома три мільйони осіб, що робить Єгипет найбільш населеною арабською країною. Саме Єгипет є найбільшим осередком арабської культури, бо саме тут регулюються норми арабської мови.
Більшість населення складають араби. Також тут живуть тюрки, греки, нубійці, бедуїни, копти. Основна релігія – іслам, другою релігією є християнство, а саме православна коптська церква. Цікаво, що саме копти вважаються нащадками давніх єгиптян. Загалом, Єгипет є найбільшою ісламською країною. Проте, якщо ви вважаєте, що там суцільні вибухи і шахіди, то ви дуже помиляєтеся. Основна мова – арабська, а саме її єгипетський діалект. Також тут поширені англійська і французька мови. Рівень писемності складає сімдесят три кома вісім відсотка. І все ж таки, незважаючи на те, що Єгипет має дуже вигідне географічне положення, яке дозволяє економіці розвиватися, велика частка населення знаходиться за межею бідності. Варто згадати так зване місто сміттярів. Все почалося у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли міська адміністрація постановила всім збирачам сміття зосередитися в одному районі Каїру, де вони й понині займаються збиранням, переробкою та утилізацією сміття. Це реальний приклад життя небагатих людей в Єгипті. Рівень урбанізації в країні доволі низький, всього лиш сорок три відсотки. Головні міста Єгипту – Каїр, Олександрія, Ісмаїлія, Луксор. Найпопулярнішим видом спорту є футбол. Як неочікувано. Спитайте в єгиптянина, хто його улюблений спортсмен, і він прокричить: Мухаммед Салах. Єгипет є членом ООН, Ліги Арабських Націй, штаб-квартира знаходиться в Каїрі, та Африканського Союзу. Має дуже тісні стосунки з арабськими країнами і має дуже значний вплив на цей регіон. Також зараз поговоримо про таку порохову бочку, як відносини з Ізраїлем. Ой, зараз почнеться. М'яко кажучи, Ізраїль не дуже дружить з арабськими країнами. Проте Єгипет став першою арабською країною, яка встановила дипломатичні відносини з Ізраїлем у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Тому зараз Єгипет відіграє важливу роль як посередник у врегулюванні суперечок в ізраїльсько-палестинському конфлікті. Єгипет дуже цікава країна з багатою історією та культурою. Саме з неї треба починати вивчати арабський світ, їздити на курорти і бити п'яних русських. Тож не забувайте підтримувати З С У, ставте вподобайки, пишіть коментарі і гарного вам дня!